Бемк, стяги. Нажимні плити. Бедрок! Прикиньте, я взяв озеро, висушив просто, бо в мене було дуже багато гумок. Зламав, все позалагало! Залагало! Обалдеть, тихо. Зараз буде тобі підпал. Зараз буде всемірний вибух. Йоу, друзі, всім привіт і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але з усіх звичайних блоків будуть падати все, що завгодно, але не тільки ці звичайні блоки. І для того, щоб вам доказати, я готовий зламати цей пісок. І мені <laughs> випав пісок душ. І випало його дуже багато. Цілих вісім стаків і ще два блока. Це просто капець. <laughs> І так з усіма просто блоками максимально. І ми знайшли село, і там є голем. Цікаво, чи з голема випаде саме залізо, чи випаде щось інше, чи залізо може випасти, наприклад, з оцеї штуки. Давайте зараз її зламаємо, подивимося. А перед тим, як я її зламаю, я би хотів вас попросити поставити вподобайку і підписатись на цей канал, тому що це ультра важливо. І, до речі, там в телеграмі розіграш, тому всіх чекаю. Посилання буде в описі, а все, що потрібно зробити, це нажати на одне сердечко, яке ви там побачите. А я готовий ламати цю штуку. Бемк, мені випало вісім фірток. <laughs> Обалдеть, так, почекай, а чи можна на них баніхопити? Опа, ні, це дуже складно. Ладно, фіртки мені не треба, пісок душ теж мені вроді як не сильно потрібен. А що буде, якщо зламати кактус? <laughs> Мені випало купа, купа просто кирпічних драбин. <laughs> Це якийсь прикол. Не знаю, чи зможу я завалити голема, поки що рукою точно ні. Давайте десь спробуємо знайти якийсь меч, ще щось. До речі, це ж з їжею просто халепа. Тут кирпичі падають. Випало купа кирпичів, а... О, тепер я поняв, де я буду добувати свою їжу. <laughs> Їжі зараз буде в мене купа. Ну, в мене вже її купа, можна оці всі драбини тут скидувати, вони мені не треба. Що буде, якщо зламати двері? А ну, Сань, let's go. Опа, а ось і дерево, а з ліжка, а з ліжка вугілля, nice, а смолоскипа. Це що таке? Brain Call Fun? Це що таке? Що це таке? Що за прикол? Напишіть в коментарях, хто знає, що це за блоки. Я такий перший раз в житті бачу. Так, а мені потрібно, знаєте що? У мене зараз буде верстак. Бенк, верстак є. Давайте зробимо собі ще трішечки досточок. Ем, мене цікавить, по-перше, зробити собі дерев'яну сокиру. Також мене цікавить зробити дерев'яне кайло. І, можливо, навіть дерев'яну лопату. Бемк, лопата теж є. Супер. По-перше, що буде, якщо зламати дерево? Мене це супер цікавить. Бемк. Угу. Я поняв, хорошо. Що буде, якщо зламати кирпіч? А ну. Я думав, буде сіно. Коралові блоки дали. І що буде, якщо зламати пісок душ? Береза. Поняв, поняв, нехай буде. Окей, що буде, якщо зламати пісковик? Поняв. Поняв. <laughs> Просто капець. Окей. Я це зрозумів, хорошо. А що буде, якщо зламати голема? Давайте перевіримо обов'язково. Він тут уже завалив зомбака, але ми його зараз Пригріємо. О! Ну, якщо чесно, завалити його не вийшло, тому я не проти навіть лягти поспати. Давай, селян, goodbye, good night, а я давай полежу. Опа, hello. Так, де мій лут? Мого лута тут купа. Головне, щоб голем зараз на мене не був заграний, я його трішки тут надамажив. Ну як, не сильно, але прям трішечки є. Мені би якось десь знайти кругляк. Я не знаю, де мені взяти кругляка. Так, всі мої реси є. Це супер. Голем, hello. О! Ні-ні-ні, Сань! Тихо, обережно, обережно. Мене ще й нема що їсти. А ні, мене є що їсти, все супер. Зараз поїм. Фух, це шок. Так, големчик, давай. Діло я деяке не вирішив з тобою, тебе треба добити якось. Опа, ні, залізо все-таки з нього випало звичайне. Окей. Залізо — це те, що мені потрібне, тому що я за допомогою заліза зможу собі зробити зараз залізне кайло, яке, в принципі, набагато крутіше за все інше. Давайте ще попробуємо зламати купу блоків. Наприклад, ось до є кругляк, з якого випало багаття, окей. І є земля, яку я ще не ламав. Так, земелька. Незеритові злитки. Ммм, окей. Ну, як я розумію, з мобів падають те, що падає з мобів. З тебе падає така штука, з тебе така штука, з діорита падає у нас. Ти що мене бити начав? Я біля тебе стояв, не трогав, ти паскуда. Так, ладно. Що в нас падає з андезита? Вовна. <laughs> Ладно, окей. Що в нас падає з вугілля? Пісковик. Із тебе люки, із заліза падає у нас ліхтарі. Ну, ліхтарі, я б не сказав, що це прям безтолкова штука. Їх можна ставити. На все, просто на все ставити. <laughs> Обалдеть. Так, почекай, ну я все ще досі не розумію, з чого у нас падає кругляк. Мені би, ну я не проти кругляку получити. Хоч якось. Проте я в пустелі, як мені звідси зараз втекти, щоб, ну, попробувати зламати якомога більше блоків. Хоча оці блоки я ще не ламав. Опа, ну це вже щось схоже на кругляк, але не до кінця. А що буде, якщо ці сходи зламати? Ага. А що буде, якщо зламати ліхтаря? Скло. Ну, скло це вже хоч щось. Хоч щось. Так, а що все ж таки падає з листя? Це вулики випали. Вулики випали з великої трави, з малої трави падають коврики, з листя теж падають коврики, а з дерева падає кераміка, жесть. Це шок. А з чого падає кругляк? Розкажіть мені, га? І що буде, якщо добувати речі, получається, на шовковий дотик зачарування? Мене це дуже-дуже цікавить. Що падає з квітки, до речі? Земля. Почекай, а з кульбаби? Ковадла! Ху-ху-ху! Мільйон ковадл, окей, непогано. Я би сказав, це круто, але я все ж таки не знаю, де взяти кругляк. Які в нас ще є блоки досить-досить звичайні, але які... Ага, а з цього мені падають плити. До речі, що буде, якщо плиту зламати? Ага, багряні листки. А що буде, якщо зламати скло? Торти! Ха-ха-ха! Прикол. Мільярд тортів. Аж лагати почало. Ладно, пішли звідси. Там ми бачимо знову пустелю. Ну, в пустелю я не дуже хочу. Напевно, кудись в ту сторону потрібно йти, щоб знайти звичайний біом, де вже звичайні якісь блоки. До речі, гравій — це, мабуть, єдине, що я не зламав ще. І глина.
З глини <laughs> гарбузи, а з гравія тоже люки. Значить, гравій я все ж таки ламав. До речі, що ще можна перевірити, це просто скрафтивши верстак і зробивши з вугілля вугільний блок. Що буде, якщо зламати вугільний блок? А ну? Блакитна кераміка. Поняв, хорошо, хорошо, непогано. Це не найгірше, що могло мені випасти. <laughs> Але в мене є ще одна максимально цікава теорія. Що буде, якщо зламати ламінарій? Е, шалкер бокси. Я поняв, хорошо. Ну, одненьке ми з собою заберемо, але більше нам його просто не треба. Що буде, якщо зламати водорослі? Пусті бутилки. Драконячий подих? А великі? Ну це теж уже щось трішечки нагадує мені кругляк. Можливо, зовсім скоро ми вже й зможемо дойти до цього кругляку. А то це шок. Ну, або ми можемо перепригнути, просто получивши звідкись залізо. Але звідки нам залізо отримати? До речі, ось нам і саджанці дуба. Тому що зі трави падає якийсь килим, а з землі прям саджанці дуба, а з загрубілої. А, ну це ж і є загрубіла, а зі звичайної листя. Поняв. Непогано, я б сказав, непогано. О, тростина! Що з тростини падає? Купа незереку. Ну прям трави із незера. Обалдеть, непогано. Це все я зрозумів. Але де взяти звичайний кругляк? До речі, що падає з тебе? Каміння якесь, а з тебе? А, це той сама квітка, а з тебе двері, а з тебе гумки, а з тебе ще якісь блоки. Окей. <gasps> Тут є лід. І човен! Погнали! Там може бути залізо, діаманти, що-небудь. Let's go! Так, з тебе купа каміння падає. Це мені не треба. Мені треба, треба, треба подивитися, що падає з дошок. Бемк, прапори, з тебе що падає. Ендерняк, з тебе, дерево, з тебе, вовна, з тебе що падає. Скло, окей, а з тебе? Забор. Лол. Ха-ха. А з тебе кераміка. А з люка що падає? Блін, боже, я як наче мала дитина ходжу, все ламаю. Мені цікаво, що і звідки що падає. Так, а де сам. А, ось ця скриня. О, і тут є смарагди. Непогана штука. І головне, це те, що тут є ще і залізо. Окей, nice. Правда, воно один злиток, один злиток золота. І самородки. Самородки я би нагідці оці забрав. Давай сюди, і ще смарагдів. Вісім смарагдів у мене вже є. Nice. Ну, погнали в зиму, подивимося, що падає там. А то мені досить-досить це цікаво. Let's go! Так, тут є два види льоду. Ммм, ладно, окей. Що я ще точно не ламав, так це берізку. Давайте спробуємо її зламати. Гриби! А з тебе буряк. Окей. Блін, скільки всяких речей, але я все рівно не знаю, з чого добувається камінь. Ну або хоча б якийсь обсідіан. Блін, мені якось треба Майнкрафт пройти, як його пройти? Я думав, тут буде ультра легко, типу ресурсів купа, але де знайти найпростіші просто предмети? Просто найпростіші предмети. Що буде, якщо зламати вулик, до речі? Ми добудемо купу вовни і ще бджіл. Окей. Але в мене є ідея, що буде, якщо зламати shulker box? Залізні люки. Окей. Що буде, якщо зламати залізний люк? Ми так до чогось дійдемо, до T N T. T N T це вже прикольна штука. Ну з T N T килими падають, окей. А з килимів що падає? Кераміка. А з кераміки що падає?
Скло. А що падає з цього скла? Ще якісь блоки. А що з цих блоків? Ще скло, тільки фіолетове вже. Що якщо ми зламаємо це скло, ми отримаємо плити кам'яні, уже кам'яні плити. Купа ліжок, і з ліжок, наскільки я знаю, падає вугілля. Ні, з різних ліжок падає по-різному. І тут у нас червоні шалкери. Давайте спробуємо їх зламати. У нас дерев'яні люки. Ми ламаємо дерев'яний люк. Отримаємо листя. Поняв. А з нього отримуємо мох. А ні, це не мох. І зірки Незера! Жесть. Прикиньте, скільки ми блоків поламали з одного блока і дійшли аж до зірок Незера. Що буде, якщо зробити точно так само, тільки вже не з тінтіхами, а з, наприклад, піском душ. Давайте це спробуємо. Береза. Окей. З берези у нас залізо! Почекай, так я ж добував ось до березу. Тут гриби. А з такого, з таких дошок та й залізо. Nice. Тепер можна кругляк не шукати. Ми можемо просто з легкістю взяти, зробити собі звичайний верстак. До речі, що падає з верстака, я ще не перевіряв. І давайте собі зробимо броню обов'язково. І вже хоча б якісь залізні інструменти, такі як сокира і лопата. Бемк. Супер, що падає з верстака, до речі. Голови зомбі. Непогано, непогано. А що з голови зомбі падає? Листя! А з листя? Буряк. Ну, логічно, в принципі, логічно. Але що ж падає все ж таки з залізного блока? Давай спробуємо. Ендерблоки. Угу, угу. А з них знову оця штука. А вона, ну, нічого з неї не випадає. Все ж таки, з заліза не сильно багато чого можна отримати. Ну, хіба що тільки крафтити щось з нього. До речі, що падає з ось цих блоків. Риба, риба, непогано. Але мені треба все ж таки зрозуміти, з чого падає кремінь і з чого падає обсідіан. Ну ладно, що обсідіан, його можна нам не крафтити. Ми можемо портал зробити з відра. Це, в принципі, супер easy робиться, ставиться верстак, робиться відро, і ми вже в цілому можемо спробувати зробити собі портал. Проте в мене нема кремнію. А де взяти кремній? Оце цікава штука, до речі, вовна жовта, яку я ще не перевіряв. А ну, пелюстки. Гнила плоть, поняв. Вовна, значить, жовта точно ні. Це треба запам'ятати. Опа, сіно. Опа, отакі блоки. Теракота. Непогані забори, я б сказав. Опа, камнерізи. Знову квітки. Це ми, виходить, з такої квітки отримали таку. А з неї вже вовна виходить, я поняв. А тут що в нас сіно? А тут у нас... О, такого в мене ще не було. Бемк, стяги. Нажимні плити. Бедрок! <laughs> Ну, це я вже точно не зламаю. Ну, в принципі, тактика моя цікава. Добувається купа всього цікавого, але де все ж таки знайти нормальні речі? Маки. З маків земля. А з землі ми вже бачили сажанці. Але ж ми не ламали сажанці. І в нас виходять ліжка. А з цих ліжок ще піонії.
А з цих піоній кісткові блоки. А з кісткових блоків повідки. Поняв. <laughs> Ха-ха-ха. Це жесть. Так, з цих блоків ми теж ще не пробували їх ламати. Давай спробуємо. Опа, щось наближене до каміння. <gasps> Кругляк! Почекай, чи це не кругляк? Да, це кругляк! Получається, із тростини випадає кругляк. Супер! Фух, як довго я до нього йшов. Проте він мені вже і не потрібен. <laughs> Хе-хе-хе. Хоча, можливо, якщо я зламаю, я здобуду кремінь. Ні, ліжко. З ліжка таблички. З таблички багаття. З багаття верстаки. Ну а з верстаків ми вже знаємо, що випадає. Випадають голови зомбі, і вже те нам не сильно потрібно, що випадає далі. Проте, що падає з призмарінових полублоків? Ану, фіртки, а з фірток сніг. А з снігу камінь. А з камню синє багаття. Glowstone. Це що таке? Це що мені випало? Е, кнопки? Каміння. Знову якась штука. Корали. З цих коралів кварцеві полублоки. З кварцевих полублоків у нас виходять рамки. А з рамок випадають рамки. Це замкнутий круг. Прикиньте, я взяв озеро, висушив просто, бо в мене було дуже багато гумок. Стародавні залишки, дивіться, скільки їх, а я не знаю, чи я зможу залізним кайлом зламати їх. Скоріше за все, залізним кайлом зламати їх я не зможу. Да, вони не ламаються. Ладно, хорошо. Так, ну я пішов далі і прийшов в печеру. І мені цікаво, що випадає з павутиння. Но щоб дійти до цього павутиння, мені потрібно скрафтити меч. Бемк, кирпичі. Ну, кирпичі ми вже проходили. З заліза ми знаємо, що випадає. А що випадає з якоїсь цікавої руди? Або, наприклад, рельс. Опа, гриби. З грибів у нас падає ще багряна якась штука. А з неї ще якась ерунда. З якої ще якась ерунда. І це ерунда дерев'яне вугілля. Окей. Опа, скелет, hello. Ми ставимо ліхтаря і добуваємо золото. А золото у нас фіолетові сходи випадають. Бенк. Фіолетове скло. Обалдеть, жорстко. Там скрині валяються. А звідки? Там щось поламалось, видно. А, щось згоріло, мабуть. А, так це скрині із приколом. Голови скелетів. І насіння. Поняв. Ось до ще скрині, да, це вони випадають з чогось, точно. Щось горить, і з них випадає скрині. До речі, у нас є тут емеральди. Давайте спробуємо їх добути, і випадає зелене скло. А з зеленого скла листя. А з листя ми вже пробували і добували. Да, випадають такі штуки, хоча почекай, я їх не добував. Це що в нас таке? Опа, паркан такий. Скло. Зі скла діжки. Так, стривай, щось нове. З діжки ще дерево.
Тотеми безсмертя! Ха-ха-ха, прикол. Це прям реально прикольно. А що падає з редстоуна? А ну? Стяги білі. А з білого стяга падає пісок? Чи що це? А ну? Сніжки! Так, стривай. Ну, маленький сніг, той, що лежить, ми вже перевіряли. А що випадає з сніжних блоків? Оцього ми ще не перевіряли. Мішки спрутів, ладно, ладно, хорошо. Але мене ще цікавить, що випадає з діамантів, тому обов'язково зараз їх потрібно буде знайти десь тут. А ось до і наші діаманти, братва. І давайте спробуємо зараз якось їх добути. Бемк. Таблички темні. Ну щось хороше з них точно випаде. Палки! Діаманти — це безтолкова штука взагалі. Так, кріпер пішов геть. Я тут і так розстроєний, я не знаю, де мені речі знайти правильні, ті, що мені потрібні. І ти теж взривайся. Опа, непогано. Іди геть. Так, народ, одне я ще не перевіряв, що падає з оцього дерева. Падають якісь е, теракота світла, потім темна падає зі світлої. Важілі? А що падає з важіля? Скло. Ладно, скляна панель. Ну, непогано, звісно. Перлини! Перлини падають! Супер! Тепер я можу наполовину йти в Енд, але мені треба десь знайти ще пил Блейза. З чого він то випадає? Так, якщо чесно, я вже втомився бороздити по цим всім штукам. Але я знайшов лаву. <laughs> Це прикол. Так, давай швидесенько максимально. Зараз ми спробуємо зробити портал в Незер світ. Це буде супер класною штукою, яку мені обов'язково треба якось зробити. Бемк. Випадає купа каміння, я розумію це. Але мені треба обсідіан. Let's go. Я поки що його добути не можу, але я сподіваюся, що зовсім скоро зможу. І найголовніше те, що я можу активувати портал, тому що в мене є запальничка. Блін, куди я тут вилив? І портал майже готовий, останній блок. Бемк, забираємо воду обов'язково. І можна підпалювати це все діло. Бемк. До речі, я ніколи не ламав кругляк. Поняв. Хорошо. Я б не сказав, що це велика проблема, але ну нехай воно тут і лежить. І ми в пеклі, тепер ми можемо ламати ще купу різних блоків, які ми ще до того ніколи не ламали. І їх тут прям багато. Бро, а, з тебе пил же ж не падає. Блейза, ти не даєш пил Блейза, ладно. А я вже думав, як бистренько забрати з тебе дуже багато пилу Блейза, проте він з тебе не випадає. Ладно, ще отакі блоки ми не ламали. Опа, поняв. А отут що? Поршні. Непогано. Роздавачі. Знову ліжка! Їх тут купа. Світокамінь. Ладно, ну світокамінь ми вже ламали. Але мені треба фортеця. О, гриби, до речі, я їх теж не ламав. Золоті яблука! Халява! Так. М'ясо, іди геть. У мене тепер новий напій, нова хавка. Я готовий їсти тільки його. Гриби — це тема, їх треба було ламати ще давно. До речі, ж самий звичайний блок. Лід падає. Ну, лід ми вже ламали. Народ, ми, походу, знайшли фортецю. Let's go! Я сподіваюся, я не помру. Я не помер. Ух, слава Богу. Слава Богу. Nice. І он до спавнер блейзів. Let's go, я попаду.
Да, я попав! Welcome to фортеця! Let's go! Так, братуха, здорова, привіт. Надо зараз зробити дещо нереально потужне. Нам потрібен дах тут. Ох йо, ох йо, що я натворив! Зато є запальничка, яка може це все полагодити. А, вогонь коли тушиш, то скрині падають. Лол. А як мені тепер оцей кусок блейза тут та підібрати? Я сподіваюся, що в мене це вийде, але я не впевнений. Знову блейз. Братуха, два сердечка! Яблуко, ще одне яблуко. Все, регенерація пішла. Як ти мене так пробив? Опа, завалили. Але поки що з блейзовою цією штукою та складно. Не треба було підпалювати, ще ж знову купа ліжок буде. Йой! Ще один блейз. Здорово. І ти йди геть! І з те не випало. Та ну! Я би вже цю підібрав, якби ту підібрав. О, скрині пішли. О, Blaze Rod, є! Я підібрав! Nice! Тепер всі палки, які будуть падати з них, я буду отримувати відразу. Супер! Що буде, якщо зламати спавнер? Але поки що я не готовий його ламати, а то мені не вистачає поки що самих паличок. І тобі привіт. Опа, чотири вже є. Nice. Вісім пилу. Непогано, можна вже зробити вісім очей. Опа, палка випала, nice. Все, в мене є десять очей, уже дванадцять. Все, можна бігти додому. Let's go. І я готовий кидати. Я не хотів перлину кидати, я хотів око кинути. <laughs> Так, ладно. Кидаємо око. І воно веде нас туди. Ну, ладно. Ще й поламалось. Супер. Кльово. Хочете, я вам розкажу самого більшого прикола? Прикол заключається в тому, що око кинути, то я кинув, а дерева в мене нема. І мені треба пливти. І скільки мені треба пливти, я не знаю. Ну я шукаю фортецю. О... М це що? Це не фортеця часом? Ну, виглядає досить подібно. Давай спробуємо тут залізти. А чого не ламався? Зламався! Я в фортеці! Я реально сюди зайшов. Тут є меч залізний. Обалдеть. Я, правда, поки що не знаю, як мені пройти і куди мені треба йти. Так, погнали сюди. Тут ще одна скриня. Залізний шлем, але в мене є. Опа, портал! Так, а спавнер ми так і не зламали, до речі. А, з нього дошки падають. Прикол. І в нас є очей тут багато, погнали. Активовуємо все і тепаємось. І ми в Енді. Погнали. Бемк, що падає з тебе? Квітки, я поняв, я поняв. Але є одна біда, у мене немає лука. У мене немає лука, проте в мене є дуже багато блоків. Тому, скоріш за все, ми всі ці кристали будемо ламати блоками. Ну, або перлинами. Ми зможемо кидати перлини. Ну, на оці маленькі, то я вилізу. Головне не померти. Отако, бемк, живем. Дракон тут є. Кидаю, живу. Хорош, Сань. Вообще красава. Зламав, все позалагало! Залагало! Обалдеть, тихо, їж, просто їж, Сань. Фух, як ти... Я не можу поїсти! Так, треба зараз вирішити проблему з оцим ось кристалом. Як мені до нього тепнутись? По-хорошому. По-хорошому якось не так!
Лол, а чого я не задамажився? Ха-ха. Ладно, давай отакое попробуємо. Бемк, телепорт. Ні! Тотем, хух, тотем врятував! У мене є ще один? Є. Я вже не пам'ятаю, що він падав, але він у мене є. Слава Богу. Так, давай так і піднімемося водичкою. Let's go. Зламали. Так, погнали далі. Let's go. Їмо яблуко. Взірвали. Пригаємо далі. Ні! Живий. Хух, треба з'їсти яблуко. Оце аби я не знайшов яблука золоті і тотеми, я би міг би вже давно програти. Просто підіймаємося на водичці. Let's go. Все, вилізли. Nice. Зламали. З'їли яблуко відразу. <gasps> Ні! Ні! Фух, живий, живий! А тепер можна просто пробувати винищувати якось дракона, проте треба його чекати. Давай, друже, спускайся, я готовий тебе покорити, просто розвалити. Так, дракоша, hello, на, тримай, отримуй, получай плюху. Бемк, не можу пробити його, лагає Майнкрафт дуже жорстко. <gasps> Вау! Тихо, вотердропчик. Хорош! Живем, живем. Ну дивись, дивись, ти довго не політаєш, бро. Ну, Майнкрафт уже добре лагає. Давай, дракоша, спускайся! Як все лагає, просто ви подивіться, як вони ходять всі ривками. Дракон ривками літає. Це просто шок. Так, а мені треба всього-навсього спробувати тебе добити. Ти ще й пропадаєш, ладно? Це не біда. Ми зараз просто надамажуємо тебе максимально. Проте ти щас втечеш просто. Я впевнений. Да-да-да-да-да. Я не можу, не можу його добити. Давай сокирою. Не попадаю просто. По ногам. Ні, він полетів! Куда? Куда ти погнав? Ну, дракон, скільки разів тобі вже треба спуститись таким лаганим, щоб я тебе просто розвалив. У мене є все для того, щоб тебе винести. У мене є навіть T N T. А запальничка? А запальнички нема. Зараз буде тобі підпал. Зараз буде. Зараз буде всемірний вибух. Так, ти йди геть вообще. Поняв? Іди в баню. Ендермен, я готовий поставити дуже багато T N T тут, щоб ти спустився і ти спускаєшся. Братуха, ставлю, підриваю. Де яблука? Бем, я його взірвав! Ха-ха! Так, ендермен, ти теж підривайся, добре? Давай, бем, мен тотем, я живий! Ми пройшли гру! Супер! Let's go!